Сьогодні на мікрорайоні Ювілейному криворіжці прощалися з захисником Дмитром Савельєвим. Йому було всього двадцять п'ять.
Відповідальний. Молодий батько, герой. Е, Це велика втрата для всіх і м, для батьків, і для знайомих. Е, Був дуже гарний хлопець. Пішов захищати нашу країну, і е, ми всі дуже сумуємо за цим хлопцем.
Цю дитину я знала, добре знала. Він на очах у нас виріс. Це дуже велика втрата. Я, я навіть не знаю, що сказати. Залишилась малесенька дитина, молода дружина. Кілька неділь назад ми похоронили його дядька Савельєва Сергія. Дуже велика втрата також до нас була. Для нас.
Він теж загинув.
Він теж загинув, так само, як і Діма.
Батько Дмитра Анатолій теж служить. Тепер під його захистом дружина загиблого сина та півторарічна онука Марійка. Дмитро був відмінним сім'янином і вірним товаришем, згадують сусіди.
Хороший человек, лучший друг, это наш сосед, это всегда в хорошем. Он всегда был на первом месте у нас, он всегда за нас был, всегда с нами. Это очень хороший человек. Жалко, что нет.
Ми цього хлопчика з трьох років знаємо. Із самого садика з нашими хлопчиками разом. Він кум мого сина, хрестив мою онучку. Це так несправедливо. Це дуже несправедливо. Ось такі гарні хлопці, такі воїни погибають. Так не може бути. Не може бути. Це дуже важко. Дуже важко, немає слів.
Дімочка, це, по-перше, мій сусід, а по-друге, однокласник і друг мого внука. Разом виросли в одному під'їзді, в одній школі вчилися. Дуже дружили. Хочу сказати, що це дуже-дуже добра дитина. Ніколи нікому не, не відмовить. Завжди роботящий, дуже такий роботящий. Ніколи його не треба було говорити, що Діма поможе, він завжди сам. А давайте я поможу, а давайте поможу. Дуже добре. А веселий який. В компанії його дуже любили хлопці. Як тільки Діма в компанії, це все. Це весело, це радість, це, це дуже добре проведений час. Дуже важко, дуже важко втратити таку дитину.
Знайомі розповідають, від побратимів Дмитра дізналися, як він загинув. Це сталося під час наступу українських військ на Херсонщині першого жовтня.
В атаку пішли. І він пригнув з, з транспортера і на міну. І він іще його, ну, побратим по часті теж, тільки той залишився живий, а Діма зразу погиб.
У мирному житті Дмитро Савельєв працював машиністом бурової установки на руднику «Суха балка». Кривий Ріг посмертно відзначив героя нагородою за заслуги перед містом. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.